Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Російський політолог Аббас Галямов підтверджує інформацію західних медіа про те, що диктатору Р Ф Володимиру Путіну не надають справді правдивого зведення про ситуацію на фронтах, мовляв, це стало результатом його власної поведінки. Таку думку політтехнолог висловив в інтерв'ю Радіо ен ве. Коли підлеглі приносять йому неприємні новини, то їм цей момент може стати останнім. Знаєте, гінцю, який приніс погану новину, падишахи відрубували голови. Злість на комусь треба ж зірвати, кожен із них це розуміє, оскільки він абсолютно беззахисний проти Путіна, каже Галямов. За його словами, в Р Ф є лише один центр ухвалення рішень – Путін. Політолог наголошує, якщо умовно міністр оборони Сергій Шойгу прийде з поганими новинами, то диктатор просто усуне його та знайде талановитішого керівника. До фюрера доносять новини з огляду на його власний настрій. Вони не можуть дозволити собі відрізнятися від нього в його настрої. Він, Путін, демонструє картинний оптимізм, а вони підлаштовуються до нього. Це особливість авторитарного двору. Не прийнято там поводитись по-особливому, відрізняючись настроєм від командира. Діяти по-особливому, не погоджуватися з ним, сперечатися з ним. Не заведено це просто, от і все, пояснив російський політолог. В той же час окрема дивізія оперативного призначення посилила охорону російської столиці. Нагадаємо, ОДОП – це підрозділ внутрішньої охорони швидкого реагування М В С, який займається питаннями охорони правопорядку в Москві й області. Тим часом охорона Путіна, яка нараховує вісімнадцять тисяч осіб, почала проводити арешти підозрілих військовослужбовців і встановлювати блокпости на в'їзді в Москву. Посилення охорони у столиці Росії та затримання почалися після того, як Путін звинуватив спецслужби України в терактах на території Р Ф. Війська ОДОП – підрозділ внутрішньої охорони швидкого реагування М В С, який займається питаннями охорони правопорядку в Москві й області, а також питаннями, пов'язаними з боротьбою з тероризмом і екстремізмом. У воєнний час ОДОПу доручено охорону важливих держоб'єктів. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.